У 2000 році відбулися важливі зміни в системі шкільної освіти. В школах України замість п'ятибальної ввели 12-бальну систему оцінювання досягнень учнів.
Це було напередодні навчального року, це були традиційні зібрання вчителів. Пішла інформація, що буде змінюватись, що готуватися. А вже 4 вересня вийшов наказ, сумісний наказ Міністерства освіти і науки України і Академії педагогічних наук про запровадження 12-бальної системи. Перший семестр 2000-2001 року назвали перехідний. Вчителі могли використовувати як і стару чотирибальну систему, але ж все рівно наприкінці семестру вчителі мали виставити вже за новою 12-бальною системою.